Привіт усім! Зима – це ж просто неймовірно! Сніжки, ковзанка, свята. Але щоб усі ці пригоди були тільки в радість, треба пам'ятати про безпеку. Саме про це ми сьогодні й поговоримо: як розважатися взимку і не наражати себе на небезпеку.
Ну що ж, поїхали. Почнемо з міста. Дивіться, взимку дні короткі, темніє рано. І ось тут з'являється наша перша і, мабуть, найголовніша задача – бути помітними на вулиці.
І щоб розібратися, як же бути помітними в темряві, нам потрібні справжні експерти. Хто ж знає про світло більше, ніж ті, хто його, можна сказати, винайшов для наших домівок?
Знайомтеся, це Ігнатій Лукасевич та Ян Зех. Саме ці двоє геніїв зі Львова колись давно винайшли гасову лампу. Уявляєте, завдяки їм темні вулиці й будинки стали набагато безпечнішими. І сьогодні вони, так би мовити, поділяться з нами парочкою своїх блискучих ідей.
І от їхня перша порада. Здавалося б, ну що може бути простіше? Носіть світлий одяг. Серйозно, в темряві людину в світлій куртці водієві помітити набагато-набагато легше.
Але знаєте що? Є спосіб стати ще помітнішим, навіть краще, ніж просто світлий одяг. Це такі спеціальні штуки, світловідбивачі, або як їх ще називають, флікери. Найважливіше – це куди їх причепити. Найкраще місце – це там, де вони будуть рухатися. Наприклад, на зап'ястя, щиколотки, на рюкзак, який гойдається при ходьбі. Так вони ловлять світло фар і буквально спалахують у темряві. І так, не забувайте про своїх чотирилапих друзів. Їм флікери теж потрібні.
Можна сказати, що флікер – це така собі маленька суперсила. Він робить нас видимими в темряві і захищає від небезпеки. Такий собі щит.
Добре, давайте швиденько підсумуємо поради від наших винахідників. Отже, одягаємося у світле, чіпляємо флікери. Завжди маємо з собою заряджений телефон і ліхтарик про всяк випадок. Дорогу переходимо тільки на переході і дуже уважно дивимося по сторонах. І, звичайно, ховаємо телефони, коли йдемо. Ніяких ігор чи переписок на ходу. Одним словом, будьмо яскравими, підготовленими та зосередженими.
З темрявою розібралися. А тепер перемістимося з міських вулиць туди, де на нас чекають інші зимові виклики – сніг та лід. І для цього нам знадобляться нові експерти. А ось і вони. Це українські полярники зі станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Тільки уявіть, ці люди живуть і працюють в одному з найхолодніших місць нашої планети. Ну хто, як не вони, знає все-все про лід і його небезпеки?
І їхнє головне, залізне правило номер один, яке просто не можна порушувати. Ніколи, чуєте? Ніколи не виходити на лід на річках чи озерах. Не треба перевіряти його на міцність, стрибати на ньому. Лід – страшенно підступна і непередбачувана штука.
До речі, є цікавий момент. Лід, виявляється, буває різного кольору, і цей колір може нам дещо розповісти про його міцність. Наприклад, блакитний – найміцніший, а от сірий – найслабший і найнебезпечніший. Але, і це найважливіше, запам'ятайте, жоден, абсолютно жоден лід не є сто відсотків безпечним.
Звісно, не хочеться про таке навіть думати, але що робити, якщо хтось таки провалився під кригу? Знати правильний порядок дій у такій ситуації – це може врятувати життя.
Отже, слухаємо уважно, що радять полярники. Перше й головне – без паніки. Треба спробувати заспокоїти дихання. Далі широко розкинути руки, щоб не піти під воду. Потім потрібно намагатися виповзти на лід, але не встати на ноги. А саме виповзти, розподіливши вагу тіла. Вибиратися треба в той бік, звідки прийшли, там лід міцніший. І коли вже вибралися, ні в якому разі не встаємо, треба відкотитися подалі від небезпечного місця, а вже потім бігом у тепло і дзвонити по допомогу на номер сто один.
Але поради полярників стосуються не тільки замерзлих річок. На тротуарах теж буває ой як слизько. Тому обираємо взуття з хорошою, неслизькою підошвою. Ходимо повільно, не поспішаючи, і тримаємо руки вільними, щоб балансувати. А ще не забуваємо іноді дивитися вгору, бо з дахів можуть падати бурульки, а це дуже небезпечно.
Так, про безпеку на вулиці ми вже поговорили. Але ж взимку ми багато часу проводимо вдома, гріємось, створюємо затишок. І тут теж є свої правила. Тому зустрічайте наших третіх експертів, які розкажуть про безпеку вдома.
Це українські рятувальники. Ці люди – справжні герої, які щодня рятують життя. І вони, як ніхто інший, знають, які небезпеки можуть чатувати на нас у власній оселі. Особливо, коли ми намагаємося зігрітися.
І ось одна з найпоширеніших помилок, яка може призвести до пожежі. Ніколи, ніколи не сушіть речі на обігрівачах, навіть якщо здається, що це на хвилинку. Тканина може перегрітися і спалахнути. Це дуже-дуже небезпечно.
А ось ще кілька суперважливих правил щодо електрики. По-перше, ніколи не чіпайте пошкоджені розетки чи оголені дроти. По-друге, не вмикайте в один подовжувач купу приладів, максимум два-три. І, звичайно, не залишайте обігрівачі та інші пристрої увімкненими, коли виходите з кімнати. Це не просто занудні правила, це те, що реально рятує від пожеж.
І ще про затишок. Свічки – це так гарно, правда? Але з ними треба бути дуже обережними. Завжди ставте свічку на стійку поверхню, яка не горить, подалі від штор, книжок, будь-якого паперу. І найголовніше – завжди гасіть свічку, коли виходите з кімнати, навіть ненадовго.
Ну що ж, ми вислухали аж три групи експертів – винахідники, полярники, рятувальники. Кожен поділився чимось важливим. А тепер давайте зберемо всі ці знання разом, ніби деталі конструктора, і створимо наш власний, надійний щит безпеки.
Давайте згадаємо. Від винахідників ми взяли пораду бути видимими, носити флікери. Це перша частина нашого щита. Від полярників – бути обережними, не ходити по кризі і дивитися під ноги. Це друга частина. А від рятувальників – бути розумними вдома і не гратися з вогнем та електрикою. Ось і третя. Разом вони створюють міцний захист.
Ось так. Наші знання – це і є наш головний щит. Коли ми знаємо правила, ми можемо захистити себе. І тоді зима буде справді веселою, казковою і, що найважливіше, абсолютно безпечною.
І наостанок таке питання. Яка порада з сьогоднішніх вам запам'яталася найбільше? Подумайте про це і обов'язково поділіться нею зі своїми друзями, з батьками, бо коли правила безпеки знають усі, зима стає набагато веселішою і для кожного з нас.